Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні працюємо із колодою Таро Гранд Люкс, і я зроблю для вас розклад, який дозволить зазирнути у майбутнє та отримати відповідь чи підказки від карт Таро. Розклад буде на тему «Життя то є магія». Тому запитаємо в карт Таро, як досягти успіху і отримати те, що ви бажаєте в житті. Розклад буде один, загальний період розкладу будемо дивитись терміном виконання найближчим часом. Отже, налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Тож я починаю. Тож розклад складено, і перша карта, яка випала в цьому розкладі, вказує, що зараз у вас рівноважний стан. Також карта говорить про необхідність ухвалити якесь рішення.
Але ще є деякий час на роздуми. Ця карта завжди має позитивне значення. Для здоров'я та самопочуття вона вказує на стабільний стан, коли нічого не турбує. Для бізнесу, роботи та справ ця карта може вказувати на можливість вибору під час пошуку роботи. Також вона вказує на стабільність в доходах. В опису до ваших характеристик як особистості, то карта вказує на велику особисту чарівність, талановитість. Тобто зараз, перш за все, ви стоїте на порозі якогось вирішального моменту, де потрібно зробити самостійний вибір. І цей вибір може стосуватися, перш за все, відносин. Це може бути і особисті стосунки, чи ділові стосунки. Але карта вказує на можливість зустрічі своєї другої половинки, на можливість налагодження стосунків у ваших відносинах, якщо у вас уже пара склалася або тривалий час ви знаходитесь в стосунках, то ваші стосунки виходять на більш високий рівень стосунків та кохання. В питаннях кохання ви за щирі почуття і ви благаєте великого та чистого кохання. Ще ця карта може вказувати і на ділові відносини. Тобто найближчим часом може з'явитися якесь партнерство, якийсь союз. Тому ви в процесі вибору. Кожного дня, кожної миті ми всі знаходимось перед вибором. Коли потрібно змінити своє ставлення до світу, коли потрібно помічати, що з вами відбувається, і потрібно зробити самостійний вибір, у якому світі ви живете, у дружньому чи ворожому. І це одне з найважливіших рішень, яке приймає кожна людина. І це ваше рішення, в якому світі ви житимете, які люди будуть навколо вас. Коли ви живете в світі, де панує любов і доброзичливість, вам буде набагато простіше, і магія життя буде трапитися з вами на кожному кроці. Бо життя то є магія, і все насправді перед носом. Але ваша увага і намір, щоб все це побачити, переключені абсолютно на інші речі, щоб контролювати своє життя Потрібно зробити вибір та все взяти в свої руки. Контроль над своєю увагою та свідомістю. І тоді ваше життя буде належати вам. Ви будете направляти в свою реальність і контролювати ті потоки і ті події, які вам будуть потрібні. Бо на чому людина зосереджується, там і її енергія. Саме туди тече енергія життя, яка все і створює. Карта радить вам прислухатися до свого серця, чого бажає ваше серце, що ви відчуваєте. І якщо ваше серце бажає любові, бажає кохання, бажає наповненості життя, то ви відкриєте його. І в вашому житті почнуть змінюватися енергії навколо вас, і почнуть відбуватися дивні події, які повністю змінять ваше життя. Карта означає нове знайомство, зустрічі, спілкування, бо навколо вас будуть з'являтися люди, які будуть здатні підтримувати вас, допомагати вам, об'єднуватися з вами, з якими ви будете знаходитися на одній хвилі. Тобто зараз ви на порозі самостійного, дуже вирішального вибору. І коли ви зробите цей вибір, то у вашому житті круто все поміняється, бо карта поруч каже про круті зміни та доленосні зміни в вашому житті. Ви гідно пройшли всі випробування і перед вами відкриються нові можливості. Це може бути будь-що, це може бути різка зміна роботи чи професійної діяльності, зміна місця проживання, зміна вашого оточення. Це можуть бути і неочікувані події, такі як неочікуване знайомство, важлива зустріч, важлива розмова чи бесіда. Після чого з'являється необхідність ухвалення відповідного рішення. Тобто попереду у вас буде така обстановка, яка буде потребувати екстрених заходів. Часто ця карта попереджає про доленосні моменти.
І щоб досягти успіху чи отримати те, що ви бажаєте, вам доведеться докласти зусиль, і не можна сидіти, склавши руки. Також ця карта вказує на відновлення чогось, бо ця карта реінкарнації чи відновлення. Відновлення чогось, що вже було раніше. Тобто може з'явитися така доленосна подія чи ситуація, яка призведе до відновлення, до відновлення якогось вашого стану. Якщо доля посилає вам якісь неочікувані доленосні події, чи то зустріч, знайомство, партнерство, або серйозну розмову чи пропозицію, то вам потрібно зважитися на цю розмову, на цю пропозицію чи зустріч. Бо ситуація, яка виникне найближчим часом, буде доленосною. Тобто, найближчим часом сама доля втрутиться в ваше життя і відбудеться корекція, відбудуться круті зміни. У вас з'являються нові можливості, які можуть підштовхнути вас до нових рішень та до нових шляхів у вирішенні всіх ваших справ. В особистому житті та любовних стосунках ця карта передрікає появу нової людини, нового чоловіка у вашому житті та повторний шлюб. Але коли нічого не хочеться робити, хоча і є шанс щось змінити, але немає бажання, немає впевненості в тому, що варто це робити. Настає така втома, нудьга, розчарування, коли вам на все байдуже, коли ви занурюєтесь в себе і в пошуки сенсу, то пам'ятайте завжди, а якщо в вашому житті не буде руху, то ви можете і пропустити, прогавити цей шанс. Бо сама доля та вищі сили дають вам шанс змінити своє життя. Головне не сидіти, не нудьгувати та не бути байдужими до життя. Треба виходити з цього стану. Бо життя то є рух. А коли в нас з'являється певна ціль чи мета, ми починаємо рухатись. Ми починаємо вірити і сподіватися, що ми досягнемо цієї мети.
Бажання. Все починається з наших думок. І коли ми ставимо перед собою якусь мету, якусь ціль або бажання, то, знаєте, завжди є підтримка вищих сил, завжди є можливість і завжди буде шанс, наданий для реалізації того, що ми бажаємо. Будьте уважні найближчим часом до дрібниць. І ви помітите, що щастя може бути саме в дрібницях життя. А спіймавши чи отримавши такий шанс, ви будете дуже задоволені своїм життям та будете насолоджуватися своїм життям. Ви цінуєте затишний, теплий домашній світ. До того ж, ви приємна у спілкуванні жіночка, спокійна, романтична, лагідна, уважна, створена для кохання. Бо ви жінка, яка вміє кохати і яку цінують та поважають люди, які навколо вас. Ви жінка, яка проявляє максимальну турботу з людьми, які поруч з вами, які вас оточують, з близькими для вас людьми. Ви інтуїтивна, прониклива та маєте езотеричні здібності. І вам в цьому допомагає ваша інтуїція, ваша чутливість. Ви готові без роздумів допомагати людям, якщо вони до вас звертаються за порадою або за допомогою. Залишайтеся вірною своїм почуттям, і ваше життя зміниться на краще. Йдуть зміни, і ці зміни будуть позитивні. Вас чекає покращення. І це спричинить дуже динамічний рух, неочікуваний прорив для досягнення успіху або вашої мети, чи того, що ви бажаєте, у вас є все. У вас є сміливість, у вас є рішучість, у вас є ділова хватка та бажання цього досягти. І ви будете активно діяти. Все почне бурхливо розвиватися, Розширюватися. Вас чекають несподівані, раптові від'їзди, відрядження, зустріч із високопосадовцем або перемога над вашими опонентами чи конкурентами завдяки вашій рішучості та сміливості. Так, і вас чекає успіх, тобто настають раптові та несподівані зміни в вашому житті. Але уникайте конфліктних ситуацій, бо це може призвести до погіршення у відносинах з вашим оточенням. Поряд карта, яка вказує, на що вам звернути увагу найближчим часом. Ви занурюєтесь у свої думки та буваєте на самоті. Ви шукаєте своє призначення. Ви дуже мудра та духовна людина. У вас дуже багатий внутрішній світ. Ви маєте розвинену інтуїцію, яка на межі з відкриттям нового дару, дару яснобачення. Якщо ви шукаєте своє призначення, то знайте, що зараз там, де ви є, ви на своєму місці. Карта дає вам пораду, бо ви людина дуже щира та відкрита, то карта радить вам не висловлювати всі свої думки. Необхідно іноді дещо приховувати. І не озирайтесь на чужі поради та думки. Іноді карта ця показує прояву Божої волі. Тобто вам доведеться виявити своє я. І всі відповіді ви знайдете всередині, в своєму внутрішньому світі, який дуже багатий у вас. А що всередині, то й зовні. Тобто, наскільки багатим буде ваш внутрішній світ, настільки ж багатим він буде і зовні. Всі відповіді знаходяться в вашій душі, в вашому серці, в вашому вищому я. А поряд карта попередження, яка вказує на те, що ситуація зараз нестабільна, в тому числі і в матеріальній сфері, в сфері фінансів, то підйом, то спад. Тобто нестабільна ситуація. І карта ця попереджає нестабільність попереду, тому ви можете коливатися в прийнятті рішень, пристосовуватись до подій, до ситуації.
Також ця карта вказує, що у вас будуть і варіанти для вибору. Можливо, спробувати різні варіанти, але оскільки це картка попередження, то вона вказує, що вам не потрібно братись за декілька або обидві справи відразу, бо тоді вас може просто не вистачити. Але знаєте, що деякий час така нестабільна ситуація може бути. Тобто майте це на увазі. Але по результату найближчим часом у підсумку дуже гарна карта, яка вказує на вміння зловити те, що рухається в повітрі. Вас чекають раптові зміни. Насправді все давно йшло до цих змін, але ви тільки зараз це побачите. Буде багато спілкування, переписка, телефонні розмови та отримання якоїсь дуже важливої та значної для вас інформації. Вас можуть чекати подорожі, швидкі поїздки. Отже, найближчим часом у вас з'явиться необхідність приймати рішення у швидких обставинах. Ця карта відображає порядок і гармонію у всіх сферах вашого життя, здатність досягти поставленої цілі і повністю контролювати події, що відбуваються в житті. Чекайте найближчим часом на хороші новини та сприятливі зміни. На вас чекає радість, ви отримаєте сприятливу звістку. Чи станеться якась несподівана подія, і у ваших справах настануть бажані зміни. Або принаймні ваші справи приймуть щасливий оборот. Якщо ви збиралися почати щось нове, то у вас є хороший шанс досягти успіху швидше, ніж ви розраховували на це. А на запитання, як ви отримаєте те, що ви бажаєте в житті, то ця карта вказує на те, що це буде не просто швидко, а це буде несподіваною та неочікуваною подією для вас. Отакий щасливий шанс і сприятливі зміни чекайте в найближчим часом. Тож, отакий розклад склався сьогодні для вас, шановні глядачі. Дякую всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. А на цьому розклад завершено.
Бажаю всім вам щасливих змін у житті, миру, любові, успіхів та обов'язкового здійснення всіх ваших намірів, всіх ваших бажань. Бувайте здорові і до нової зустрічі!